Всім привіт, народ! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ну що ж, привітайте мене з новою камерою. Купив я нову камеру. Зупинив свій вибір на Canon PowerShot S X двісті шістдесят S. Перша година бавлення з камерою, то так як дитина мала з іграшкою, реально. Дуже крута камера. Знімає Full ейч ді, знімає розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. От, ну, коротше, велика подяка продавцю. Я її взяв в, е, в продавця з рук, ну, але річ нова, з гарантією, зі всім. Коробочка, дротик, кульочки всі. Ну, коротше, все супер. Брав чоловіка в Києві. Велика подяка панові Андрієві за камеру. Що там в комплекті ще? В комплекті ще. Ага, ну, отака от тринога. Ну, зарядка, я вже зарядив камеру. Сумочка. От. Ну, коротше, все супер. Радує мене в тій камері багато всього, особливо якість звуку, якість зображення, картинки, ну і двадцятикратний оптичний зум, ну це просто, це просто щось неймовірне. А от дивіться. двадцять крат. двадцять крат. Є. Коротше, мега, мега. Можна дивитися, що в сусідів у вікні робиться. Реально. Ну, коротше, і перейдемо до приємного. Перейдемо до презентів. Знову назбиралося досить таки немала купа презентів. <clears throat> Немала купа презентів. Коротше, я не знаю, народ, мені, певно, прийдеться скоро, так як Якубовичу, робити музей, так як в полі чудес. Бо тому що реально стільки всього люди мені присилають. Я по натурі чоловік скромний. Так, я вам зараз поставлю камеру на штатив. Закручуємо гвинтик знизу. Я по натурі чоловік скромний, але реально мене просто закидують презентами, закидують. Скоро прийдеться відкривати музей, як Якубовича. Коротше, давайте поїхали з, з малого. Я отак дам трошки ближче. Так. Федюк Валера прислав мені презент. Я не думав, що таке буває. Всі ми бачили, всі ми бачили «Ну погоді», де вовк Мав яву, старушку, сливку. І в нього на боку була наклейка. Я знаю, всі пам'ятають, яка це наклейка була. І от Валера мені прислав таку наклейку. Він, напевно, хоче, щоб я її в себе на Драгстара вчепив. Коротше, великий дякую, Валера, за такий презент. Кому така наклейка треба, дам контакти Валери, він їх робить. Коротше, можете наклеїти на свою яву таку цяцьку. Дякую, Валера, за такий презент. Поки що я ще не придумав, де я її повішаю. Ну, місце вона своє знайде. <clears throat> Поїхали далі. Поїхали далі. Руслан Панчошка, мій колега з міста Шишаки. З міста Шишаки Полтавської області. До дня відкриття він до мене на відкриття, на, на жаль, не попав. Зробив мені презент. Такий великий ящик дерев'яний з емблемою «Красний інструментарій». І тут всередині рейсмус. Рейсмус на чотириста п'ятдесят. З паспортом. Ну, коротше, нульц. Нульц муха не сиділа. Ну, який рік випуску? Є? Чи нема? Неважно. Ну, старих, старих кровей. шістдесят шостий. шістдесят шостий рік випуску. А ну-ка ми зараз новою камерою зближимо. Побачите, який рік випуску. Що то я дурниці, дурниці говорю. вісімнадцять, двадцять. Зараз, зараз. Обана! шістдесят шостий рік випуску. Ну і сам рейсмус. Я вам покажу. Кльовий, класний, супер. Я мріяв такий мати. І, Рус... і Руслан мені е, передав. Дуже дякую, Руслан. Тут все мірні, мірні скобки, все як має бути, все в комплекті, все супер. Рідна коробка, оригінальний ящик. Велике дякую. Велике неземне дякую. Так, то з тим ми розібрались, з тим ми розібрались. Далі приїхало новою поштою пан Гончар Володимир Андрійович з міста Козелець Чернігівської області прислав таку коробочку. До речі, коробочка досить таки автентична і древня. Вона в нас є тридцять восьмий рік, коротше. Має, вам видно чи ні? Що всередині в коробочці? Це є грамометр. Це є прилад, який чітко вимірює грами на дотик. Це є річ, якою виставляти притискання контактів в релюшках і так далі. От. Що тут ще є? Пару розверточок. Одна з них конічна причому. Пару мічиків дрібненьких і пару сверлишок. Дуже велике дякую. Тут ще, до речі, був лист, адресований мені. Е, був лист. Велике дякую вам, пане Володимир Андрійович. Вся, вся, ви знаєте, що вся ця річ піде до мене в роботу. Так, їдемо далі.
Дудніку Євген. Я чоловікові робив там один заказик і відправив йому. І ви знаєте, я трошки согрішив. Я коли йому давав ціну на заказ, я трохи переборщив з ціною. Ну, перегнув палку. І мене трохи совість заїла, і я зробив йому замість двох деталей чотири. Дві в презент. І відправив йому, і в результаті чого чоловік мені прислав презент. Назад, коротше, пара отаких от хім-рукавиць. До речі, тут ще щось всередині є, я ще навіть не дивився. Опана. Йо-майо. Нічого собі, я навіть не бачив. Дякую, велике дякую. Пане Євген, так, двоє рукавиць таких. Раз, два, три, чотири, п'ять пар рукавиць класичних робочих. Велике дякую, вони в мене годяться. Ну і просто мене це розчулило, коли я то побачив. Я страшно люблю такі цяцьки. Тут нажимаємо кнопку, а тут вилазить отаке во, така штука. В мене є таке саморобне. Я вам вже, напевно, показував. А може і ні. Є така штука саморобна. Я колись її зробив сам. От. Тут тросик від спідометра і тут теж таких, таких три лапки вискакують, щоб можна, можна е, щось підняти в труднодоступних місцях. Але ця штука, вона не, не складається як хоче, вона пружинить. А отою штукою можна, можна задати їй форму і залізти там, куди треба, і взяти то, що треба. От. Дуже хороша річ, коли ви люб... для тих, хто любить ходити в супермаркеті і через шпаринку витягувати горішки, фісташки і так далі. Дійсно, для цього воно якраз годиться. Велике дякую, пане Євген, за такий презент, особливо Локтайт порадувало. Дуже вам дякую. Так, їдемо далі. Мій колега з... Він сам зі Львова, але він зараз в Канаді, Олег Овчаренко. Ото прийшла посилка від нього. <clears throat> Була замотана оця от коробка. Вони скооперувалися з моєю дружиною, і вона видала секретну операцію, яку, який же ж розмір взуття носить її чоловік, дядько Максим. І Олег мені прислав отакі от боти. Отакі от боти, замшеві боти. Ви знаєте, я б ніколи не міг подумати, що це робоче взуття. Тому що воно дійсно класно, стильно виглядає, замша. Також тут є стальна вставка, підошва з надписом Oil, Oil, Oil Resistant. Так. Ну, коротше, мега круті мешти. Я міряв мій розмір, супер-пупер. Фірма Sidewinder. Коротше, ну, чи Sidewinder, ну неважно. Ну, все тут, все тут грає, все тут супер. Велике дякую, Олег, за такий презент. От, ну, поки що ще тримаю, тримаю на чорний день, бо поки ще маю в чому ходити. Але велике дякую за такий класний подарунок.
<clears throat> Їдемо далі. Е, Ром... Роман чи Андрій? Я перепрошую, я може. Е, ні, Назар, Назар, я згадав. Назар Бернацький презентував мені отаку от. Я, я робив йому той заказ, що називається сопля. Там ви бачили метод, то його шайби для клапанів. Назар мені спрезентував отакий от прожектор в стилі стімпанк. Той стімпанк був прикручений до шестерні. Дріт тут такий довжелезний. Коротше, я навіть знаю, де я його причіплю. О, тут це вибухо, вибухобезпечний світильник. Ще всередині лампочка економка, я бачу. Ну, напевно, як настольна лампа не буде з нього толку, а на стіну в коридорі я його причіплю, буде то, що треба. Тут от цепура. Коротше, все як має бути. Велике дякую, Назар, за такий презент. Приємно отримувати. Далі. Дуже радий, що після переїзду до Львова появилося дуже багато нових знайомств. Я познайомився з таким чоловіком, якого звати пан Зиновій, він з міста Куликів. Він мене запросив до себе в гості і сказав: дядько Максим, приїдьте, в мене є для вас презент. Поїхав я в Куликів, познайомився з цим чудовим чоловіком. Чоловік сам токар, має вдома один А шістсот шістнадцять і зараз займається ремонтом дизельної апаратури, форсунки, розпилювачі і так далі. Кльова майстерня, класний, ну, коротше, колега, брат по духу. От, хоча годиться мені в батьки. Е, подарував мені, ну, просто мега презент, народ. Мега презент, це отака У С П плита. Ота от, ота от іоніка, яка отам на стіні є, це є, ну, якби про, прототип тої плити, яку він мені подарував. Е, тепер на синусну плиту я гонорово ставлю оце. Можу закріпати, закріпити все, що завгодно. Нова річ, тяжка, правда, но, но не може бути не тяжке. Бачите, тут є такі виборки для облегшення. Велике дякую, пане Зиновію, за такий презент. Ви ж мене знаєте, піде в роботу як має бути. Так, тепер далі. Сьогодні, буквально сьогодні, я отримав презент оцю червону торбу. Коротше, ціла історія, як вона до мене попала. Дзвонить до мене жінка і каже, вам є посилка з Бельгії. Приїдьте до Львова на вулицю таку-то, таку-то заберете. Я, коротше, приїжджаю, посилки нема. Кажуть, посилка поїхала новою почтою до вас.
Десь. Коротше, приїхала сьогодні ця торба з Бельгії. Я не знаю, в мене є підозри, що цей пакунок мені прислав мій хороший друг Віктор Назаркевич, який зараз є в Бельгії. Е, як би не було, будь ласка, відізвіться, хто це прислав, тому що немає ніякого ні паперу, нічого, хто це прислав. Ну, скоріше за все, що це Вітя. Я ще її не розбирав, при вас зараз розберу. От чесно, чесно, тільки розкрив. Поняв, що там дуже багато всього всередині є, тому розбираю при вас. Поїхали. То є шкло. Так, то є лампа типа керосинки. То є що? Шапка. Pricewaterhouse. Нічого, згодиться. Так, шапок їх є раз, два, три, чотири штуки. <laughs> Я так поняв, що вони в якості пінопласту тут, але згодяться. Так, то відкладаємо в сторону акуратненько, щоб не побити. Далі. В посилці. Дві лямпочки економки. дев'ять, ні, ледовських і світодіодні. дев'ять ват, а світить як шістдесятка. Зараз при вас зразу і поставимо на, на робочий стіл. Так. Дальше. Йо-моє. <laughs> Паприка nuts every day. Я ще вчора їх хотів в магазині купити. Коротше, що то у нас є? То або горішки васабі, або... Ну, що є? Попробуємо. Да, гострі горішки, кльові. Супер, дякую. Раз пакет, два пакет, три пакет, чотири пакети горішок. Дякую. Так, це що таке? Блін. Солодкий презент. Народ, і ви знаєте, я по натурі чоловік скромний. Мене просто розчулюють такі речі. Ось один пакет горішків. Мені аж незручно, чесно сказати. Це, ну реально. Лишається тільки дякувати. І все обов'язково показувати, щоб нікого не обідати. Солодкий презент. Коротше, той, хто це прислав, напрошується до мене в гості, щоб ми ту, ті коробки цукерки тут в мене з кавою випили. Дальше. Ні слова по-нашому, ні слова по, по-англійськи. Тільки німецька, голландська і французька мови. Ну, це, напевно, спрей. Продовжуємо. Це, напевно, спрей, судячи, що тут Коротше, я не знаю, що це таке, можливо, хтось розпізнає. Типа ведешки, напевно, чи що. Я без поняття, нічого тут не пише. Ну, як би не було, велике дякую вам за цю річ. Велике дякую. Дальше. Кава, Вінні Мокка. Ні слова по-нашому, знову ж таки. Ну, напевно, що, напевно, що е, натуральна кава мелена. Велике вам дякую, тепер до тих цукерок піде. Дальше, що оце таке? Бром, брон water. Коротше, якесь таке синє, синє мастило. Скоріш за все, що воно... Ну, не знаю, можливо, хтось опізнає, що це така річ. Ну, коротше, ні слова по-нашому. Ну, таке от воно синеньке. Не знаю, не синеньке, а рожевеньке, перепрошую. Похоже, як А Т Ф-ка, але тут намальована чи то коробка передач, чи то що. Може, хтось опізнає, що це таке є, то буду радий і буду вдячний. Велике дякую знову ж таки за цю річ. Далі. Це, напевно, друга частина до тої лампи. Обернена рукавицями. Зараз ми візьмемо ножик або ножиці краще. І роз... розріжемо акуратно. Зараз. Балуєте ви дядька Максима, балуєте. Привик все своїми руками заробляти, а ви балуєте. Це справжня, справжня газова лампа. А ви знаєте, що перша у світі газова лампа була видумана у Львові? Так, рукавиці. Раз, два, три, чотири. Чотири пари. Дякую. І лампа керосиночка. Все, тут гнотик. Вона, напевно, не була ніколи юзана, судячи по тому, що вона суха. Ні, не було в ній керосину ніколи. А керосин в мене є, до речі. А ну-ка ми зараз зміряємо зі скляним, скляним плафоном. Коротше, це, я так поняв, для створення романтичної обстановки у мене в майстерні. Тут якийсь ще такий символ цікавий.
Латунна лампа. Велике дякую. Велике дякую вам. Так. Все-таки це Віктор Назаркевич. Знаєте чому? Тому що він мені обіцяв прислати червоного дерева в брусках. Це його робота. Дякую, Вітя, за такі щирі презенти. Коротше, чекаємо ми тебе у Львові. Тут, у мене. Так, ще якесь дерево. Якесь таке жовтувате. Не знаю, що воно таке. Ну, як би не було, велике дякую за такі презенти щедрі. А що це таке, я не знаю. То якісь болтики. То якісь болтики, а то якісь... Ага, це напевно, що мідні прокладки, такі як для гідравліки йдуть. Я так думаю, можливо, хтось опізнає. Мідні колечка такі і болтики під внутрішній шестигранник, але з потайною головкою. Ну от. Ну, коротше, десь їх можна класно застосувати. Так, отаке. І отаке ще щось таке є. А, о, це сила, це є штифти. Це є штифти. Пружинні штифти. Дуже класна річ. От. Тобто е, розвертаємо отвір там під діаметр чуть-чуть більший на десятку, наприклад, ніж діаметр цього, тої втулки, тої трубочки, так, і воно туди, воно зжимається і плотно заходить. Ну, коротше, для штифтовки. Дуже класна штука. Тут є кілька різних діаметрів. Велике дякую, Віктор, за такі презенти. І ще торба така модняча. Лондон, Лондон. Дякую. То, значить, я вивідаю в тебе, що оце таке і що ото таке. То я в тебе вивідаю. Так, ну і останній презент. Останній презент. Чекайте, я камеру розверну на себе і підніму догори. Отако. <clears throat> Останній презент, який прийшов до мене з Оклагоми. Е, я вже не став показувати, в принципі, ви так зрозумієте. Значить, е, батько і син, яких звати, батька звати Пітер, а сина звати Томас, живуть в Оклагомі, в Штатах. Чотири роки тому, я перекладаю вам лист, який вони мені прислали. Чотири роки тому вони почали дивитися мій канал і вирішили відкрити майстерню вдома в себе. Е, зараз в даному, в даний момент вони обидвоє працюють в цій новоствореній відкритій майстерні. Мають роботу, мають один токарний фрезерний, один токарний, один фрезерний, мають шліфовку, е, планують купляти шейпер, тобто строгальний, і Планують запускати невеличку кузню, тільки так для хобійних. Е, суть така, вони займаються ремонтом різних, різної техніки, яка плаває, тобто човни, лодки і так далі. Тобто обробляють вали, нарізають деколи шестерні і так далі. Я, на жаль, не зумів до кінця перекласти їхнього листа, але суть в тому, що в одному з моїх відео, пов'язаних фрезерній роботі, вони побачили якийсь нюанс, і цей нюанс допоміг їм в виготовленні, в реалізації якогось певного заказу по ремонту якогось дорогого, дорогої яхти. Отаке. То щось вони в мене побачили, їм щось сподобалось, чи спосіб кріплення, чи щось таке. Е, і, ну, наскільки я зрозумів, що була, була робота пов'язана з роботою на угольнику. Тобто, напевно, це була, це був заказ, коли я розточував головку на ка те ем, коли я робив на угольнику, коли я виставляв, тобто там були кілька нюансів. І ці двоє, двоє людей побачили це, з технологією, як це робиться, і зробили ремонт певного вузла на якійсь яхті. Я не знаю, скільки вони за ту роботу в Штатах взяли, але вони мені прислали в якості презенту винагороду одну сумою, не побоюсь того слова, одна тисяча двісті доларів. Пройшло воно Western Union, я забрав. Велике вам дякую за такі щедрі презенти. Я, чесно кажучи, вражений до глибини душі, що люди роблять такі великодушні щедрі кроки. Е, ну, я кажу, я чоловік по натурі скромний, так, я не люблю пафосу, там, так далі. От, е, але мені не лишається нічого, крім просто, що вам щиро подякувати е, і сказати, що мені приємно, що ви цінуєте мою працю в якійсь такій е, мірі. Дякую всім, хто робить будь-які презенти. Дякую всім, хто дивиться канал. Дякую всім, хто приймає участь у обговоренні, задає питання, цікавиться, пробує. Великий респект тим, хто, тим людям, кого, кого канал е, заставив щось робити своє. Великий респект людям тим, які е, щось для каналу для себе змогли взяти. Ну, коротше, отаке. Великий всім респект за те, що ви дивитеся мене, для того, що я вам безмежно вдячний за те, що ви, за те, що я вам подобаюся. <laughs> Одним словом, народ, розчулили мене трошки. Коротше, але помста буде жорстокою. Помста буде в вигляді класних відяг. І не помста, а анти, антиподяка, вірніш, подяка в двійному розмірі. Буде багато класних відяг на нову камеру. Коротше, ростемо, прогресуємо. Я радий, що разом зі мною рухаються вперед багато інших людей. Все, всім дякую за увагу, удачі, всім всього найкращого, желізного здоров'я. І я вже, напевно, я в контактах на своїй сторінці це, цю інформацію Подав. Буде святковий відеотиждень. Що це означає? З першого січня по сьоме січня, сім днів, так, включно, відео будуть виходити кожен день. Тобто сім відео підряд. Отакий от невеличкий внесок е, в святкову новорічну різдвяну обстановку від першого україномовного каналу, присвяченого металообробці. Щоб ви трошки олів'є, мандаринки, шоколадки і добре вино розбавили стружкою. Все, всім дякую за увагу, удачі!